Всім привіт, це «Район.Закордон». Ми сьогодні розповідаємо з вами про Німеччину. Говоримо в Німеччину, в якій тисяч, один мільйон двісті тисяч офіційно зареєстрованих українців. Це дуже багато. І ми знаємо, що наші люди там дуже класно адаптуються, хтось класно, хтось гірше. І ми знаємо, що окрім тих проблем, з якими стикаються українці в Німеччині, що стосуються роботи, бюргергельту, соціальних виплат, можливо, бюрократичної тяганини, є ще одна проблема. А що послухати, а що подивитися українського і який дати якийсь такий, можливо, інтелектуальний хліб, так, для наших українців. І от сьогодні з вами Світлана Василенко, ведуча єдиного українського радіо у Берліні tremBEATS еф ем. Я Світлані тільки що казав, що підсів на tremBEATS еф ем, слухаю увечері, так, о п'ятій вечора виходять наші колеги в Берліні. І Світлана, hello Berlin, guten Morgen, і розкажіть, будь ласка, ви зараз готуєтеся, так розумію, до наступного свого вечірнього ефіру. Як це все почалося у вас у Берліні з україномовним радіо?
Добрий день вам, добрий день, добрий вечір вашим слухачам, глядачам, усім, хто долучається, підписується і приєднується. Як все це починалося? Взагалі-то, коли я приїхала до Німеччини після повномасштабного вторгнення, а я та людина, яка все своє життя присвятила радіо. Тобто понад двадцять років я пропрацювала ведучою інтерв'юєром на радіо, останні, здається, чотирнадцять років. З дві тисячі сьомого по двадцять другий я працювала ведучою на київському радіо Київ дев'яносто вісім еф ем. І, власне, коли я приїхала до Німеччини, так склалися обставини, що мене попросили очолити українську редакцію німецького телеканалу для того, щоб максимально допомогти українцям, куди бігти, що робити, тому що всі були в шоці, їх приїхало дуже-дуже багато. Буквально за там досить короткий проміжок часу приїхало, не знаю, здається, вісімсот тисяч осіб. Німці були в шоці, а ще в якому шоці були українці, тому що їх було відірвано від землі через війну, вони приїхали в незнайому країну, дуже багато людей не володіло жодною іноземною мовою, ніколи не були за кордоном, з маленькими дітьми, ну, тобто у всіх шок і паніка, а що робити? А ми дуже в Україні насправді відвикли від того, що ми бюрократична ніби країна. От в Україні ми завжди жалілися, що ми бюрократична країна. Але потім ми потрапили до Німеччини і зрозуміли, що те, що ми називали бюрократією, це такий light-light. Але не до цього. В шість років ми з колегами з різних міст, нас було у команді четверо, створювали п'ятнадцятихвилинну телевізійну програму «Hallo Hauptstadt», «Привіт, столиця, ми з України», вона називалася. «Hallo Hauptstadt, ми з України». І де робили сюжети, де спілкувалися з людьми, Доводили до істерики працівників різних амтів, це організації соціальні і тому подібне, тому що ми приходили і ставили їм запитання, до яких вони готовими не були. І от протягом півроку у нас був грант від ем а бе бе. ем а бе бе – це структура, як наша нацрада, але оскільки тут Федеративна республіка, оці нацради, вони в кожній землі. ем а бе бе – це нацрада, яка опікується і контролює засоби масової інформації Берліну і Бранденбургу. І, власне, грант закінчився, і цей процес теж зупинився, оскільки і українці більш-менш вже стали за півроку просунутими, а треба віддати належне українцям, вони в будь-якому місці дуже швидко шукають шляхи і виходи з найскладніших ситуацій. Тобто за півроку от та маса українців, яка приїхала, вони досить швидко адаптувалися, отримали документи, знайшли квартири, багато хто знайшов роботу, курси і тому подібне. Тобто люди почали якось намагатися вижити в тій ситуації, в якій вони опинилися. На радіо абсолютно випадково я потрапила, я десь я чула, тому що я моніторила медіа українськомовних і взагалі українських медіа в Німеччині немає. Будемо відвертими. На самому початку
От я, власне, це хотів запитати, що почути і послухати українцям, ну, окрім українських медіа, да, наших українських, а чи є от Німеччини? Це вже наступне питання було. І ви шукали, я так...
це дуже велика насправді проблема. Ми на самому початку разом з моїм колегою, з яким ми, до речі, дуже багато років, понад двадцять років, Валера Кириченко, ми пропрацювали на Суспільному і знайомі там від початку нашої кар'єри, ми зустрілися в Берліні. І дуже багато ми почали про це говорити, а що, як українці повинні отримувати інформацію з перших вуст українською мовою. Тому що треба розуміти, Німеччина – країна, яка століттями була в контакті з країною-агресором. Вона і досі в контакті. Пропаганда тут колосальна. Радіо «Руський Берлін», яке перевзулося в повітрі після початку повномасштабної війни і стало «Голос Берліна», здається, так воно зараз називається. Тут вже понад двадцять років у Берліні і досить непогано себе почуває. Тут є російський телеканал, вони називають себе російськомовним телеканалом, але будемо відвертими, це російський телеканал «Ост-Вест», який отримував в перший рік повномасштабної війни, отримував величезну кількість нагород від німецького суспільства, які вони кльові, як вони підтримують Україну. Найбільшим тригером для мене було, коли я почала переглядати, що ж «Ост-Вест» показує, це те, що вони... М- репортажі з України в моменти найстрашніших найстрашніших е, життєвих аспектів в Україні, коли люди висловлюють свої емоції після оцих страшних бомбардувань і входу танків в Ірпінь, Бучу і інші наші міста, вони переозвучували наших людей російською мовою. Тобто для мене, не тільки як для журналіста, для мене як для людини, це така відверта неповага до нашої країни, до ситуації, яка зараз там створена у тому числі. Ви у цьому брали участь. Я розумію субтитри, якщо мова ваша зовсім інша, ви використовуєте російську мову для того, щоб передавати інформацію. Але переозвучувати, накладати на українську мову російську, для мене це був, ну, такий, для мене це найбільший тригер, напевно.
Ну, наскільки я знаю, вони і зараз це роблять.
От, вон, я, я, та, я не думаю, що щось змінилося, там тільки змінилося керівництво, здається, рік тому, але ми з ними не в контакті.
Те, що я дивлюся, вони роблять. Тобто була україномовна пустеля, скажімо так, я так
Щодо української, україномовна пустеля тотальна. один мільйон двісті тисяч, як ви сказали, і це тільки офіційно зареєстрованих, які на двадцять четвертому параграфі.
офіційно.
Але ще люди, які приїхали сюди, і в них були до того паспорти Євросоюзу і достатня сума грошей для того, щоб не реєструватися у міграційній службі. Скільки їх, ми не знаємо. Але на сьогодні, от якщо рахувати на четвертий рік війни, понад мільйон українців у Німеччині, більша частина з яких вже знайшла роботу, інша частина максимально інтегрувалася, наскільки це можливо, за три роки. Ми маємо одну годину на тиждень українськомовного радіо у Берліні tremBEATS еф ем, і це єдине радіо, де працюють професійні радіо і тележурналісти. Тому що я, мій колега Григорій Палій, він зі спортивної редакції тривалий час, він працював спортивним журналістом, а Валера Кириченко з Суспільного понад двадцять років досвіду. От е, ці троє людей, які створюють контент для tremBEATS еф ем година на тиждень. І це Freiwillige Arbeit, це безкоштовна робота. Тобто ми волонтеримо, ми не отримуємо за це жодних грошей. І минулого року у нас був невеличкий контракт від Сенату, ми отримали трошки грошей, і, але цього року цих грошей і цих грошей нам не дали. Тобто цей рік у нас абсолютно, тому що ми дуже любимо свою роботу, винятково. А є
Але ви виходите на якісь німецькі, власне, хвилі, так? Тобто ви...
Та, ми виходимо, є, от у нас є громадське радіо у Києві, так? А тут є таке радіо, називається Алекс Космос Берлін. Це муніципальне радіо, мені здається, оренду, техніку і ще якісь моменти, це сплачує місто Берлін. Там є студія телевізійна і студія радійна. Звісно, не такі круті студії, до яких ми звикли, до речі, в, В Україні, особливо на Радіо Київ, у нас була там взагалі футуристична, неймовірна студія, там все набагато простіше, але менше з тим. За цю студію, за оренду і ще за якісь платежі сплачує місто. Місто утримує цю радіостанцію і на ній виходять різні радіостанції різними мовами. Тобто кожен охочий, хто хоче створити свою радіостанцію, може прийти туди і сказати: ось я такий-то, такий-то, хочу створити радіостанцію. Але в нас тільки зараз одна година на тиждень, тобто чотири години на місяць. Ми хотіли б збільшити, звісно, нашу, нашу присутність, і Алекс Космос Берлін йшов нам на зустріч, але для цього треба фінанси, принаймні хоча б фінанси для тих чотирьох людей, які у нас працюють, і хоча б якийсь гонорарний контракт. Є ще радіостанція, і я з ними знайома, я сконтактувалася і їздила я туди, бо я там давала майстер-класи у Франкфурті на Майні, а це місто, яке поруч з Франкфуртом на Майні. Там ем, людина, яка працює в мерії, дуже захоплюється радіо. І він свого часу створив якусь чи то радіостанцію, чи просто радіопрограму, і коли приїхали українці, він їм сказав: ви не хочете створювати радіопрограму. Це місто Рюссельсхайм, це там, де перший завод Опеля був.
Mm.
А, та, таке невеличке містечко, здається, це Зюд, це, здається, південь, південь від Франкфурта на Майні, зовсім поруч, типу місто-сателіт. І ось там, е, але це не професійна радіостанція, вони не професійні, мало хто з них має якийсь глобальний досвід роботи на радіо, але ми з ними дуже сконтактувалися, обмінюємося гостями, ми надсилаємо свої програми, вони їх транслюють. Тому у нас з цим якби з ними контакт налагоджений. Інший контакт у нас ще з одним радіо, яке знаходиться в Тюрингії. Це східна теж частина Німеччини, і це німецька радіостанція, і там німецька ведуча, яка запропонувала своєму керівництву, а що якщо ми знайдемо україномовного ведучого і створимо двомовну, там двомовна програма, німецька і українська. Власне, так, це по радіо. Телебачення у нас немає, тому що це дорого.
Нема. Ну і онлайн-медіа є. Є Амаль Берлін, є багато інших таких.
Амаль Берлін, він єдиний, це сайт, це не телебачення, вони більше нічого не.
Так, сайт. Ну, я кажу за, я кажу за онлайн-медіа, так, за онлайн.
Да, онлайн-медіа у нас є, досить активний Амаль Берлін, але це теж не те, як воно починалося. Тобто фінансування вже в них не таке велике. А, і да, от Амаль Берлін, є ще журнал, здається, він Гельбляу називається, він друкований, він виходить раз на кілька місяців чи раз на місяць, зараз не знаю. Але от щоб говорити про таке покриття україномовними медіа, як це є, приміром, у Польщі, чи в тій самій Чехії, чи навіть в Іспанії, де навіть в Аліканте, здається, чотири україномовних радіостанції. У Німеччині про це говорити не можна. І досить сильна, досить вагома. У засобах масової інформації ми постійно це виловлюємо. Російська пропаганда, вона тут дуже, тут дуже багато грошей вкладається в російську пропаганду в Німеччині.
І вкладалося впродовж десятиліть. І зараз, наскільки я знаю, навіть от ми говоримо з вами того дня.
Так, це, так, це ми, ми всі знаємо про їхні історичні контакти, так.
Ну да, і от російський дом ніяк в Берліні не можуть закрити на Фрідріхштрасе. І вже от ми говоримо з вами, якраз демонстрація щойно відбулася, і наша ком'юніті, наша спільнота, да, ви нарешті так вже ви вирішили, так розумію, в свої руки взяти всі ці речі, ну, принаймні тиск е, мусить бути.
Вчора так була.
І це, і це справді дуже кепсько, що от ви розповідаєте про цю пустелю, ми з вами говоримо, а ну, і в нас є ціле міністерство тепер ж національної єдності, так? І якби держава, я розумію, що посольство так само, воно даруйте не резинове, дуже багато справ, да, дипломатів. Ну, утім, ми мусимо, власне, інформаційно захищатися і бути інформаційно, ну, не те, що захищатися в Німеччині, бути присутніми, так? І через те і ваша турбота tremBEATS еф ем дуже імпонує мені. Я, до речі, шановні читачі і глядачі, подивлю, тут внизу буде покликання на е, стріми, так, нашої радіостанції. Е, Німецька хвиля е, українських новин, здається, так ви називаєтесь, так? До речі, хто придумав назву tremBEATS еф ем саме так?
Так. tremBEATS еф ем з'явилася до нас взагалі тут. Його засновниця Євгенія Козьменко, вона теж українка, але двадцять років тому вона приїхала навчатися в Ляйпціг. І, здається, це було за два роки, ні, не за два, це було майже за чотири роки до повномасштабної війни, дві тисячі вісімнадцятого року. Вона вирішила створити радіостанцію, хтось порадив оцей Алекс Космос Берлін, він тоді Алекс Берлін називався просто. І о, це була програма, яка виходила українською мовою, але одна година на місяць. Чотири години на місяць вона з'явилася вже, як почалася повномасштабна війна. І, власне, тоді вона і придумала цю назву, а ми вже, вона, зараз воно звучить німецькою Ukrainisches Radio, українське радіо, але коли ми його наповнили і зробили його форму як професійного радіо з новинами, з прем'єрами, з мінімум двома гостями за годину, Ми дещо переформатували.
З українською, з українською музикою я ще додам.
У нас тільки українська музика, так.
Так, так.
Більше того, ми ще й запрошуємо українських музикантів, коли вони приїздять сюди до Берліну, або ті, хто зараз живуть у Берліні, вони до нас на вживу співають, просто у нас live в студії ми влаштовуємо.
Unplugged такий, так, фактично, <laughs> така форма.
Так, unplugged.
Я, до речі, дивився, слухав, вірніше, розмову з Ірмою Вітовською, вона також от була у вас, ну, в Берліні була зі своєю виставою «Київська перепічка».
Угу.
Світлан, скажіть одну, які, направду, теми цікавлять українців? Я маю на увазі, ви, звичайно, мусите якби з середини ці теми вгадувати, так, що, що зараз найактуальніше, так, кого ви запрошуєте в ефіри, які найпроблемніші такі моменти ви висвітлюєте і розповідаєте, пояснюєте українцям в Німеччині?
Ми намагаємося тримати баланс. Треба розуміти, що Берлінщина, як і інші регіони Німеччини, куди приїхало дуже багато українців, отримали просто колосальну енергетику українських жінок, які створили неймовірну кількість різних ферайнів, це такі, це спільнота, так називається, спільно, різних спільнот, скажімо так, які навіть об'єдналися в великий альянс. Наприклад, у нас є альянс українських організацій вже. Тобто це вони займаються дуже різними справами. Кожна земля має якісь такі, кожне невеличке містечко має щось українське. І вони всі щось творять, вони щось створюють. Чого тільки варте ось недавні наші гості з Гамбурга, це Veterans ua, здається, так вони повністю називають, вони допомагають українським захисникам приїхати сюди до Німеччини на лікування, реабілітацію, допомагають їм тут залишитися, максимально популяризують тему ветеранства у Німеччині, тому що ось буквально кілька рік як почали говорити про захисників і ветеранів у самій Німеччині, тому що після е, Другої світової війни ця тема була така дуже тригерна, і німці не згадували ветеранів, але ж ветеран – це не тільки той, хто був у Другій світовій війні. І була ціла величезна, цілий величезний фестиваль був День ветеранів у Німеччині, і українці теж були. Тобто оці ініціативи, ми розказуємо про глобальні ініціативи. Ми відповідаємо на запитання, які ставлять нам наші слухачі у соціальних мережах через офіційні служби. Приміром, учора ми запустили проєкт, який буде повертатися раз на кілька місяців на годину, на цілий ефір «Запитай у консула».
Тобто консул, той головний консул, який знаходиться у посольстві України у Німеччині, приходить до нашої студії. Ми за цей період складаємо запитання, які слухачі ставлять, найважливіші теми, які, і консул відповідає на ці всі запитання. Ну і, звісно ж, музика, щось легке, а якщо хтось приїжджає з українців, музикантів, акторів Ірма Вітовська, там Фагот, Станка на Майдані Конго, як так, якщо вони приїздять до Берліну, ми намагаємося максимально захопити їх.
Це ваш хліб, це ваш хліб.
Якщо не вживу в студії, то ми обов'язково йдемо на концерт або на подію і записуємо до цього всього. Тобто ми намагаємося підтримувати українців, які приїздять сюди, часто вони збирають донати на Збройні Сили України, і ми допомагаємо, щоб якомога більше людей прийшло. І, власне, тих українців, які тут намагаються щось зробити, ми теж популяризуємо, піаримо, але варто розуміти, і на нас дуже багато людей ображаються. Берлін – це дуже величезне місто, ну таке як... То десь приблизно як Київ за так, чотири мільйони, десь приблизно як Київ довоєнний. І тут дуже багато активностей, навіть українських дуже багато. Ми не встигаємо все засунути в одну годину. Тому ми останні два роки зайняті дуже сильно тим, щоб знайти відверто гроші для того, щоб бодай оплачувати роботу тих людей, які створюють цей ефір, тому що, на щастя, у нас є можливість не платити за студію і не платити за апаратуру, якою ми користуємося.
Ну, ви так розповідаєте, Світлана, що це, я от зараз просто пригадую, як створювалося в грудні минулого року це Міністерство національної єдності, а потім воно почало створювати хаби єдності в найбільших країнах, де от найбільше українців. То ви, власне, це Мін'єдності, ви робите всю цю функцію, бо за великим рахунком і пояснюєте, і культурна спільнота, і кому як, от, власне, на такі проекти потрібно, напевне, на мою думку, звертати увагу нашій державі, коли ми говоримо про те, щоб гуртувати українців, щоб вони не асимільовувалися кінцево в тих країнах, куди поїхали, і щоб вони в випадку Німеччини не переходили до російських тих самих спільнот. Адже ми, ну, знову ж таки, ми говорили з вами про сильний цей російський вплив. Світлана, а от скажіть такий момент, ну, знову ж таки, вже ви, вочевидь, десь понад три роки в Німеччині. Те відношення і ставлення до українців, що було на початку вторгнення, і те, що ми зараз маємо там середина двадцять п'ятого року. Я маю на увазі ставлення не просто, ну, шкодувати українців, і, звичайно, німці розуміють і пам'ятають історичного досвіду, що таке війна, так, Друга світова війна. Я маю на увазі ставлення щодо от, розуміння глибинної сутності війни, чому вона сталася, того, що українці – це не росіяни. От чи за ці вже понад три роки ви помітили яке, якусь дельту, якусь зміну, чи ні?
Я помітила тільки те, що німці втомилися.
Вони, керівництво країни, на щастя, досить добре почало усвідомлювати, що якщо вони не будуть докладати зусиль разом і конкретно зараз, в ось цей момент, не через десять-п'ятнадцять років, то оця страшна трагедія, яка прийшла в Україну під назвою війна, може досить швидко прийти і в інші країни, які знаходяться там в найближчі тисячу кілометрів від України. Німеччина не так далеко, як це здається, на перший погляд. Ем, пересічних німців дуже сильно ем, тиснуть е, через засоби масової інформації. В Німеччині дуже багато людей дивляться телебачення і дуже цьому телебаченню довіряють. Це особливості менталітету. Вони не довіряють телеграм-каналам, вони мало довіряють ютуб-спільноті, вони дуже довіряють телебаченню. Телебачення державне переважно, а не державне, воно теж має свої напрямки. І е, їм тут вкладають дуже багато російських наративів, у тому числі, які звучать приблизно так. Українці приїхали сюди заробляти гроші, живуть тут на соціалку, працювати не хочуть. Українці е, живуть на наші податки, оце їм дуже часто вкладається, українці живуть на наші податки і не хочуть працювати. Тому е, плюс е, арабська спільнота, яка вже тут набагато довше, ніж ми, почали якось теж в бік українців не досить е, приємно дивитися, тому що, на їхню думку, українці отримують забагато.
Ну, бо вони отримують бюргергельд як громадяни Німеччини, так?
Ось, от. Вони не отримують, да, а араби не отримують, але треба й розуміти, що ми тут на різних засадах.
Да. А, а,
А, ті, хто приїхали сюди двадцять-тридцять років тому із дружніх республік, скажімо так, е, е, вони кажуть, що та, чому це українці повинні отримувати от так, все. Ми, нам довелося пахати, щоб отримати це, приїхали українці, і їм все тепленько постелили і тепленько віддали, абсолютно не розуміючи, а що відбувається у нас там насправді. І ще дуже багато людей не розуміють. І ті ж самі сирійці, афганці, люди, які приїхали теж через війну сюди до Німеччини, але трішки раніше, вони не розуміють однієї речі, що українці тут знаходяться за двадцять четвертим параграфом. Тобто, по суті, ми тут безправні. У нас немає, у нас немає можливості залишитися, коли війна закінчиться. Закінчиться війна, автоматично закінчується двадцять четвертий параграф, і, відповідно, ми відправляємося додому. І, е, і ці роки поки що не вкладаються, якщо ми хочемо, наприклад, жити в Німеччині, вони, вони не дають нам право отримувати постійне місце проживання і потім ставати громадянами Німеччини, крім всього іншого. О, Азюль, який отримують східні люди, він дає їм право жити на території Німеччини постійно. З часом, так, там не відразу, але він вкладається в ці роки, в очікування. Тому о, дуже багато на і дуже впливає на німців ось ця пропаганда у засобах масової інформації. Це одна із причин, чому дуже важливо мати українськомовні засоби масової інформації, хоча б, можливо, не українською мовою, хоча б двомовні, для того, щоб і німецьким засобам масової інформації донести, що, що, що насправді відбувається. І ще також у німців досі вкладено в голові, що всі ми один народ. І всі ми говоримо російською, і всі ми один народ. Казахи, туркмени, грузини, росіяни, білоруси, українці. Для німців це один народ.
Ось чому як важливо мати дійсно і україномовні медіа, щоб цю єдинородіє це все так само поволі, поволі з німецьких голів вибивати, даруйте.
Так.
Дякую, велику роботу робите. Світлана Василенко в нас була в ефірі «Район.Закордон», ведуча tremBEATS еф ем, єдиного першого українського радіо Берліна.
Дякую.
Слухайте tremBEATS еф ем, також підтримуйте, я ще раз кажу, покликання дам внизу. Не забудьте відреагувати і на цей ефір, на нашу розмову з Світланою Василенко своєю вподобайкою, поширте це відео. Я дуже дякую, Світлана, вам за розмову.
Дякую вам за те, що запросили.
Дякую.